Сі.
Доброго дня, мене звати Леонід, студія масажу <laughs> Михайло Гузь. Сьогодні будемо розмовляти про умови співробітництва з нами і чому саме ці умови такі. Ну, по-перше, наша основна умова, одна із таких основних, це щоб людина з нами пропрацювала не менше, ніж один рік. З чим це пов'язано? Щоб ми подивилися, як людина працює, щоб ми подивились, які в неї результати роботи, що ми можемо, наскільки вона чесна, наскільки вона ефективна і віддана саме командній роботі.
Наскільки вона чесна. Так.
Бо тільки за допомогою командної роботи ми зможемо досягти більш ефективної роботи і більш кращих результатів від кожного масажиста.
І кожного масажиста на підході, да.
І це таке, скажімо так, основне. Тільки через рік, плюс-мінус, більш-менш, можна побачити хоч якісь перші проблиски такої співпраці. Чому саме співпраця з нашими фахівцями, з людьми, з якими ми працюємо, а не просто з інвесторами, які приходять і кажуть: нате вам грошей, ви відкриваєте, потім мені даєте там якийсь прибуток.
А не з інвесторами.
Така справа, що у нас це наша зараз на теперішній час основна політика, те, що нам треба, щоб людина, з якою ми будемо співпрацювати, вона була в процесі, щоб вона розуміла самі процеси, як і що відбувається. Тому що коли людина буде розуміти сам процес масажу, сам процес відновлення, які масажі як робляться, що робиться, то набагато буде простіше і якісніше можна буде підібрати нових людей на студію. Оце за собою передати свій досвід, передати все, ну, все можливе, що можна передати далі.
Передати опит свій досвід, да.
Тому що без цього, ну, буде дуже важко розвиватися. Бо набагато буде простіше, набагато і більше менеджерів по управлінню персоналом, чим нормальних фахівців-масажистів, які можуть нормально і добре навчити людей. Бо керувати людьми це дуже складно. І набрати команду це дуже складно.
А якщо ти не можеш показати, як потрібно, то ти не зможеш з цими людьми, да.
А якщо ти не можеш показати, як потрібно, так що? І теж основне із те, що у нас, те, що ми робимо, це ми ніколи з партнерів, ми ніколи не вимагаємо від наших масажистів те, що ми самі не робимо.
Або не можемо зробити.
Або не можемо зробити. Ми це ніколи не робимо. Бо як я можу вимагати від масажиста те, що я не роблю сам? Або не робив сам.
100%.
Ну це просто, як мінімум,
100%. Маячня якась.
це просто нікому не треба. Ну, от і це от наше основне, що рік співпраці з нами.
І показання гарних результатів, показників, показання себе як людини, яка може працювати в команді, показати себе як людину, яка може навіть
О. Озвуч трішечки детальніше. Що за показники?
з показниками. Що у нас, ну, наші основні показники — це ті, що дозволяють, собственно говоря, розвиватись масажним нашим, всій нашій масажній сіті як бізнесу, да?
Угу. Оставляємось, залишаємось, да, клієнта.
Саме як бізнесу, да. Перше, да, це лишаємість самих клієнтів. Бо чим більше людей у нас лишиться, нових клієнтів, які приходять, вони лишаються, тим більше у нас роботи.
Да. Які куплять курс процедур.
Да, далі це як не крути, як не верти, а залучення додаткових інвестицій в плані продажу абонементів.
Продаж абонементів, да.
Це підвищує клас самої студії, бо більше грошей є на витрачання на рекламу, на витрачання закупки якихось нових штучок таких цікавих, там кофемашин, там кофемашин для соку, закупка нових столів.
Рекламу, розвиток, да.
Тобто заміна всього, чого є, це дозволяє нам краще і більше розвиватися. Ну і це робити так, щоб до нас дізнавалося якомога більше людей, це лишати відгуки в различних площадках, там на тому ж Гуглі, Фейсбуці, Інстаграмі, соціальних сетях і так далі.
Так.
Ну.
У Києві вже місця закінчилися. Так що ті люди, які нас дивляться наші відео з інших обласних центрів, ми не будемо зараз брати маленькі містечка, бо поки не буде однієї-двох студій у обласному центрі, розширюватися на невеличкі містечки просто нерентабельно, да.
Да, у нас зараз немає сенсу. Це немає сенсу просто з точки зору. І оскільки в Києві дійсно вже, ну, щоб не було, скажімо так, перенавантаження, перенасичення ринку, і нам треба просто виходити вже далі, розширюватись.
Перенавантаження. Да.
І це буде дуже нормально і добре працювати саме на обласні центри.
На обласні центри.
А зараз це великий попит буде на захід, зі сторони західної частини нашої батьківщини.
Так.
Це той же Тернопіль, той же Івано-Франківськ, той же Львів, Ужгород, ну і так далі, Чернівці, і так далі, і так далі, і так далі.
Система робоча, дієва, тільки якщо спеціаліст залучений буде у всьому цьому.
Робоча дія. Да.
Не просто гроші нам не потрібні. Це однозначно. Потрібні люди, які хочуть працювати і заробляти. Так, перевертайся, то зараз дівчинка крякнеться.
Не крякнеться, це
Зелененький. А ти перевертайся, будь ласка.
О, що значить мощь та сила, да?
Поменяться? Полотенечко менять?
Ні, зелененьке.
А. Так, давай. Оп.
Угу.
Оп. Оп. Оп, оп. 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 Оп, оп. Так.
І давай трошки, може, щось додамо, кого саме ми шукаємо. І чи шукаємо ми? Ні, ми, мабуть, не шукаємо. Ми даємо інформацію, що є така ось така можливість, і хто хоче. Знаєш, я дивився сьогодні TikTok, реклама TikTok безкоштовна.
Угу.
І один мільярдер сказав, що не шукайте бізнеси з великими прибутками, шукайте бізнеси з постійними, і да, які більше відсотків буде, що ти получиш цей прибуток, аніж да-да-да-да.
Да, з постійними прибутками. Да. Не багато, знаєш. Лучше меньше, да лучше, як то кажуть.
Да. І, або, як я кажу, краще потрошку, але все життя, чим...
Лучше 40 раз по разу, чем ни разу 40 раз.
Да-да-да, да.
Якщо так сказати.
<laughs> Да, 100%. Тому в нас є такі можливості, ми вже можемо, у нас є і повний пакет документів для ефективного розвитку по всій країні, і робоча схема, і знання. Тому, хто хоче, приїжджайте, будемо співпрацювати.
Не далі розвиватись далі.
Да, і надалі розвиватись далі.
Розвиватися далі і внести до людей ту інформацію, що масаж — це така необхідність, якою можна покращити собі життя і зробити все набагато краще.
Да. І ще кого ми шукаємо?
Так.
Оце ми шукаємо, да? Кого нам не вистачає? Вчителів, да?
О, да.
Може, якщо ви вже по не зросту, віку нам не підходите, але ви...
Людей, які. Але ви маєте досвід в навчанні або хочете розвиватися в цьому напрямку, то ми теж можемо спокійно в цьому плані обсуждати тему за співпрацю.
Да. Да, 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 да. Да.
Ну, тоді буде набагато краще, бо люди хочуть вчитися масажу.
Да.
Люди хочуть розвиватись далі. Зараз такий час, що дуже багато людей почали розвиватися в тих
Да.
напрямках, в яких вони навіть не думали розвиватися.
Змінюють сфери діяльності.
Навіть не те, щоб змінюють, багато людей почали, знаєш, так дивитися, тут те, що я зараз так дивлюсь. Хтось хоче грати, навчитися на фортепіано.
Угу.
Хтось хоче навчитися, не знаю, зварювати метали між собою. Є багато людей, які просто хочуть навчитися масажу, просто для себе. І дуже не вистачає фахівців, які будуть навчати.
У нас зараз телезритель буде питати, чому ж ми не навчаємо? Ні, ми навчаємо, але в нас не вистачає вільних годин у масажистів, вільного часу, сил, та у нас і так люди працюють по 12 годин.
А ми навчаємо. У нас не вистачає часу. Да, просто, бо навчання — це такий процес, він доволі сам по собі важкий, енергойомкий, і дуже важко розпилятися між клієнтами і між навчанням.
Да. Да.
Ти починаєш згодом все ж таки обирати або клієнта, або навчання.
Тому запрошуємо до співпраці,
Тому запрошуємо до співпраці. Будемо співпрацювати, будемо розвивати нашу улюблену сферу. І все буде добре.
бо на ринку так мало дієвих спеціалістів, які випустилися після курсів масажу.
Ну,
І якщо ми збільшимо випуск спеціалістів високої якості, то ми тільки покращимо нашу сферу, правильно?
як не скрізь. Навіть якщо вони не будуть співпрацювати в подальшому з нами, вони будуть нести нашу, скажімо так, політику, нашу філософію нашого масажу в життя далі, і це буде розвиток.
Вони будуть просто робити якісний масаж людям.
І вони будуть просто робити якісний масаж, і це ж буде добре.
Да, да. Так що покращуємо свою країну в тих сферах, яких ми можемо, і нам і так Європа скоро буде завідувати.
І ми можемо, боремось, можемо.
Тому робимо це від душі та ефективно.
І все буде добре.
Да.
Все, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, всім гарного дня, до побачення.
До побачення.